Усім добрий день! Мене звати Ірина Андрієва, я викладачка математики. Ви вже знаєте, що таке натуральні і дробові числа. Вивчили, як працювати із цими числами та як правильно виконувати дії з ними. Але бувають ситуації, коли одночасно ми маємо справу із натуральними числами і з дробовими. На попередньому уроці ми навчилися виражати в метрах 3 дециметри, у хвилинах 17 секунд тощо. А що робити, якщо треба виразити в кілограмах 5 кілограмів і 120 грамів, або в копійках 9 гривень і 57 копійок? Сьогодні ми дамо відповіді на всі ці запитання. Розпочнемо з прикладу. Як 5 цукерок поділити на 4 учнів порівну? Можна кожну цукерку розрізати на 4 частини і кожній дитині дати по четвертинці цукерки. У кожного буде 5 четвертих цукерки. А можна кожній дитині дати по одній цілій цукерці і одній четвертинці. Отримаємо 1 цілу 1 четверту цукерки. Ми записали один і той самий результат по-різному. Аналогічно можемо записати дріб 9 сьомих. Як поділити 9 одиниць на 7? Вийде одиниця і 2 в остачі. 2 на 7 не ділиться, тоді дріб 9 сьомих записується як 1,2. На екрані подані відповідні розрахунки. Число 1,2 називають мішаним числом. При цьому натуральне число 1 називають цілою частиною мішаного числа, а правильний дріб 2 сьомих його дробовою частиною. Ще декілька прикладів мішаних чисел. 7,3, 13,2, 6,1. При цьому числа 5,11 або 22,6 мішаними не називають. Приклади наведені на екрані. Можемо зробити висновок, що мішаними є лише ті числа, в яких дробова частина є правильним дробом. Отже, будь-який неправильний дріб, у якого чисельник не ділиться на знаменник націло, можна подати у вигляді мішаного числа. А зараз навчимося записувати неправильний дріб у вигляді мішаного числа, тобто виділяти його цілу і дробову частини.
Можемо сказати іншими словами, знаходити його цілу і дробову частини. Запишемо дріб 20 третіх у вигляді мішаного числа. Спочатку виконаємо ділення з остачею. Можемо записати, що 20 дорівнює 18 плюс 2. Отримаємо 20 дорівнює 3 помножити на 6 плюс 2, де 6 – неповна частка, а 2 – це остача. Число 6 і буде цілою частиною мішаного числа, а число 2 буде чисельником дробової частини. Відповідні записи наведено на екрані. Отже, щоб неправильний дріб, у якого чисельник націло не ділиться на знаменник, перетворити в мішане число, треба чисельник поділити на знаменник. Отримана неповна частка буде цілою частиною мішаного числа, а остача від ділення буде чисельником його дробової частини. А тепер наступний приклад. Перетворіть мішане число 5,2 у неправильний дріб. Роздуми і хід задачі будуть схожими з попередньою. Знаємо, що ціла частина мішаного числа є неповною часткою, а чисельник дробової частини – це остача при діленні. Тому можемо записати чисельник нашого дробу у вигляді ділення з остачею. 5 помножити на 7 плюс 2. Робимо відповідні розрахунки і отримуємо 37. Остаточно мішане число 5,2 можна записати у вигляді неправильного дробу як 37 сьомих. На екрані наведено всі розрахунки. Можемо записати таке правило. Щоб мішане число перетворити в неправильний дріб, треба цілу частину помножити на знаменник дробової частини і до отриманого добутку додати чисельник дробової частини. Отримана сума є чисельником неправильного дробу, а знаменник буде дорівнювати знаменникові дробової частини мішаного числа. Розв'яжемо ще одну задачу. Запишіть частку 25 поділити на 8 у вигляді дробу і виділіть з отриманого дробу цілу і дробову частину. З попереднього уроку вже знаємо, що ділене є чисельником дробу, а дільник – це знаменник дробу. Тому частку 25 поділити на 8 можна записати як 25 восьмих. Тепер, щоб виділити цілу частину, виконаємо ділення з остачею. Отримаємо 25 дорівнює 8 помножити на 3 плюс 1. За правилом, що записували раніше, неповна частка є цілою частиною мішаного числа. В нашому випадку неповна частка – це 3.
Остача буде чисельником дробової частини мішаного числа. У нас остача – це число 1. Остаточно можемо записати, що 25 восьмих дорівнює 3,1 восьма. На екрані зображено розрахунки до задачі. Ми з вами дізналися, які числа називаються мішаними, що називається цілою частиною мішаного числа, а що дробовою. Навчилися представляти мішані числа у вигляді неправильних дробів і навпаки. А на наступному уроці продовжимо вивчати дроби. На цьому в мене все. Бажаю вам успіхів у вивченні нової теми та легкості у розв'язанні задач. До нових зустрічей!